І звітували ж, говорили, всі повернулись.
І тепер знову.
Всі повернулись, тільки відкриваєш сайт Генеральної прокуратури, там, де ці кримінальні провадження, і їх щось кількість зростає, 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 зростає. Так.
Яка зараз кількість, до речі, СЗЧ? Це така тема чутлива, ми пам'ятаємо, але
Я не пам'ятаю, ну десь там, да, щоб не говорити, якраз рік назад в цій студії, от на цьому місці, я зазначив цифру, потім був такий шум, а потім виявилось, що так і є, що правда, да.
щоб ніхто не образився, та <laughs> ми пам'ятаємо. Що правда.
Ну, стільки всього розповіли.
І стало краще чи гірше з того часу?
На мій погляд, гірше, тим більше офіційних даних якраз і підтверджує те, що кількість осіб, які вчинили дезертирство, це 407, 408, 409 Кримінального кодексу, тобто це дезертирство, самовільне залишення частини або, як у Шабуніна, ухилення від військової служби шляхом самокалічення або іншим способом.
Угу.
От, це 409 стаття. То кількість їх, те, що я бачив от десь 2 місяці назад, там під 90 тисяч, ну і вони постійно зростають.
Яка кількість зараз?